От просто порівняти екс-голова Служби безпеки Баканов, який на початку повномасштабного вторгнення взагалі втік з країни, а потім якому інкри... було інкриміновано, власне, взагалі відсутність підготовки до повномасштабного вторгнення і вже після повномасштабного вторгнення. І, власне, те, що в його відомстві були російські спецагенти, один із них це Кулініч, і про якого потім все замили, затерли, нічого не доповіді, нічого. І бойові генерали. Так от, Баканову ноль, а бойові генерали в кайданках, і просто, і вони знаходяться, і вони знаходяться просто за решіткою. Як таке може бути в Україні, у воюючій країні незалежній? Я не розумію.
А хто такий Баканов? Звідки ми його знаємо? Це один із найближчих друзів Володимира Олександровича Зеленського. Тому якщо у нас питання, а якої холєри Баканов собі тут розгулює і ще й адвокатурою займається, замість того, щоб відповідати згідно з законом, я особисто вважаю, що його відмазує Володимир Олександрович Зеленський. Давайте будемо щирі. Ми у Верховній Раді, коли голосували за його звільнення, по суті йшлося про те, що зараз мала би бути підозра у державній зраді. Та кількість агентури, яка наводнила Службу безпеки України і інші структури за часів Баканова, вона рівняється початкам незалежності України, коли вся агентура була де-факто присутня в, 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 на, на, на наших правоохоронних структурах. Баканов зробив усе, щоб їх був максимум. Не знаю, свідомо, несвідомо. Але через його дії і через бездіяльність водночас ми маємо настільки страшні втрати в людях, і ми маємо величезні втрати в територіях України. На додачу до того всього агресивна непідготовка до відбиття вторгнення, яка велася на державному рівні під особистим контролем Володимира Олександровича Зеленського. І я була дуже здивована, коли я мала зустріч в Службі безпеки, ну, трохи в часу після звільнення Баканова. Я питаюся, а є справа, а є що? Ну, ви ж бачите, до чого тут до, до, довело його керівництво. А мені сказали, та ні, напевно. Я кажу, а чому? Ну, ви ж розумієте, ну, ви ж розумієте, ну, ви ж розумієте. І насправді те, що зараз проти нього немає жодної справи, це є плювок в очі не тільки військовим, це є плювок в очі усім родинам загиблих. Тому що те, якого масштабу ми мали втрати, особливо серед цивільних на початках, це не наслідок тільки путінської агресії. Бо ми до цього були готові, що він, Путін буде нападати. Але це є наслідок злочинної бездіяльності або діяльності на користь іншої держави, в результаті чого люди не були попереджені, в результаті чого всі загрози не були зрозумілі для різних державних структур і для силовиків в тому числі, а можливо хтось не достукався до Зеленського в кабінет. Це результат того, що не було зроблено нічого Щоб забезпечити безпеку людей. До речі, Служба безпеки цим має займатися. Очільник Служби безпеки цим має займатися. Я думаю, пані Валентин зараз конкретніше це все прокоментує.
Так, зараз скаже.
Щодо бойових генералів, це, це більше, ніж маразм.
Це не припу-, це не, це неприпустима історія.
Сьогодні, сьогодні єдині, завдяки кому ми є живими, це Збройні сили України, це Сили оборони України.
Однозначно.
Всі, хто сьогодні воюють, вони мають бойовий імунітет, за який проголосувала Верховна Рада України. Про що йдеться? На час воєнного стану всі розслідування ось такого штибу, що відбулося, відкладаються до завершення воєнного стану, а потім будемо розрулюватися. Це перше. Повністю проігнорований закон, який прийняла Верховна Рада. Другий важливий момент. У всіх демократичних державах, якщо й відбуваються процеси над бойовими офіцерами, вони в однострої, з усіма нагородами, гідно, поруч зі своїми адвокатами, і тільки посіпаки Зеленського втрафили принизити військових, бойових офіцерів настільки, щоб закувати їх в кайданки і тримати в клітках. Це може робити тільки зрадник або людина, яка глибоко зневажає військових. А чому? Бо військові для Зеленського це є потенційні опоненти, конкуренти, навіть скажу, на виборах. Бо військові, вони ті, хто може дуже конкретно розказати, а що і як робилося або не робилося. І коли ми, вони судять генералів за те, що не були враховані дані розвідки, то перший мав би отримати повну міру Володимир Олександрович Зеленський. За те, що півроку ігнорував дані розвідки цілого світу. А він нам обіцяв шашлики і казав, що вторгнення не буде. І не підготував державу, і не дав до останніх хвилин військовим карт-бланш готуватися до відбиття вторгнення. Я нагадаю, воєнний стан дає можливість військовим приймати рішення самостійно, ті, що потрібні для безпеки і оборони держави. Коли було введено воєнний стан поза тим, що Європейська солідарність вимагала це все завчасу, було введено більш ніж сім годин опісля початку вторгнення. Військовим не дали жодних можливостей відбивати вторгнення. Сьогодні маємо малесеньку, але добру новину в цьому контексті. А генерал Горбенко, комбриг сто двадцять п'ятої бригади, сьогодні отримав зміну запобіжного. Замість тримання під вартою у нього домашній арешт і носіння браслету. Так, це також дико. Але, слава Богу, він не сидить в камері. І це малесенька перемога показує нам, що а, за бойових офіцерів треба боротися.
Сьогодні нам треба захищати наших захисників, бо завтра не буде кому захистити нас. І в нас, на жаль, перелік бойових офіцерів, яких треба захищати, великий. Це і генерал Галушкін, це і полковник Лапін, це і полковник Червінський. А я ще згадаю, ем, забула звання, правда, командир Рюмшин. І, і, і є ще кілька офіцерів, яких судять за абсолютно маразматичними справами. Одного в Кропивницькому, до речі, в тому самому СІЗО тримають, що тримали Червінського, судять по великому рахунку за те, командира льотчиків, за те, що він не допускав здійснювати оборонні польоти для України прихожан Московської церкви. Бо вважав, що вони можуть бути зрадниками. По великому рахунку за його зараз за це судять. А я нагадаю, то остання річ, хто в нас керує судами. Вибачте, в нас не є незалежна судова влада. Я по собі це знаю, по Печерному суду, зокрема. Ми з Марусею добре на собі це відчули. Вона керується з Банкової. І керує цим всім Єрмак і Татаров. Тому те, що відбувається зараз з бойовими генералами, це пряма вказівка Банкової. Слуги сьогодні закидали нам, що треба було реформувати суди. Так слуг було шість років це зробити. Вони їх навпаки їх взяли під тотальний контроль.
Пане Валентине, про Баканова і, власне, екс-очільника ес бе у, і те, що зараз проти нього немає жодного кримінального провадження, а історія розпочиналася геть інакше. Ми пригадуємо тоді липень двадцять другого року, а коли його звільнили, і до того, коли він справді на початку повномасштабного вторгнення просто втік з країни, а до того, ну що таки, чим має займатися? Абсолютно не підготував, не підготовлений був, не підготував країну до цього повномасштабного вторгнення, натомість там справді було офіційно заявлено, скільки було російської агентури.
Справді це вражає. В неприємний бік, скільки агентури було, є і далі виявляють. Я тільки можу нагадати, що в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, звичайно, персональний очільник, він називається посада, це голова ес бе у.
За це має бути відповідальність очільника відомства?
В дві тисячі чотирнадцятому році нам дісталась тоді регіональна ес бе у, вони з часів Януковича нас всіх портрети своїм снайперам роздавали, ті, хто на Майдані були, включаючи мене, Яроша, і представників вашої фракції, Вікторію Сюмар тоді передав.
Так, так,
Я сам був в шоці, що витворяли.
Просто якщо раптом хтось забувся, у Валентина а, шалений досвід, тому що він очолював свій час Службу безпеки України.
Але я для цього...
І, бачите, і депутат, і дипломат, і посол.
І, на жаль, в драматичні часи, в драматичні, якраз після Революції Гідності, коли це була вже не Служба безпеки України, а еф ес бе російське, з, разом з ними, до речі, коли прибували і вибухівку привозила Росія, російські спецслужби сюди, в Київ, проти нас, українців.
Так. А, тому прекрасно, а, тому прекрасно знаєте.
Але в чотирнадцятому році було це трагедія, але тоді повністю було на дев'яносто відсотків очищено ес бе у, звільнені без всяких, знаєте, вибачень. А ті, хто вчинив бодай найменше правопорушення, притягались до кримінальної відповідальності з керівництва ес бе у і з будь-яких інших посад. Для чого це було зроблено в чотирнадцятому році? І тоді ж, коли став президентом Порошенко, він тримав це на особистому контролі, і так і було, що в ес бе у були надзвичайно принципові підходи.
так.
Детектор брехні запроваджений, перевірки на всілякі російські громадянства і так далі, і так далі. Все це діяло, А потім раз і перестало діяти. А оце потім, оце потім ви правильно ставите питання.
Зламалось?
Як тільки бу- був призначений вже е, в дев'ятнадцятому, здається, році, голосували пан Баканов.
Так, так.
Але ж потім сам, е, сам президент звільнив його за дисциплінарним статутом, президент Зеленський, за порушення дисциплінарного статуту Збройних сил України. Тобто пан Баканов, я так розумію, отримав військове звання. І саме через це е, дисциплінарне порушення цього статуту президент Зеленський його звільнив. Але це не все. Далі президент України доручив новому голові С Б У провести розслідування і в разі будь-яких правопорушень, що правильно, передавати матеріали за належністю або Д Д Б Р, якщо державна зрада, значить сама С Б У. І що? І тоді вже керів-, нове керівництво С Б У доповіло, що все, вони переві-, п-, провели, по-перше, перевірку, але не виявили правопорушень. Це той фактаж, який нам відомий. Що там всередині, що за цим стоїть, ну, я вам скажу, що, по-перше, невідомо, по-друге, не цікаво. Зобов'язані зараз ті, хто проводив перевірку, за це відповідати головою. Якщо ви не виявили правопорушень, ну, це ваша правова відповідальність, але від них вертаємось до нас, до головного інтересу країни зараз. Ми зацікавлені вкрай, і це вкрай важливо, щоб українська контррозвідка і українські бойові підрозділи Служби безпеки, які славетно зараз беруть участь в захисті країни, ми хочемо і будемо їх підтримувати. Тому і не переходимо, знаєте, на звинувачення, там все С Б У погано або частково С Б У погано. Та ні. Наша Служба безпеки України, як і Збройні сили, найкращі в світі. І це ми на цьому стоїмо. Але це не означає, що всередині не мо-, не може, не може або не має відбуватися очищення. Має. І є спеціальний підрозділ створений для цього, називається внутрішня безпека. І відповідальність за законодавством кожного військового теж передбачена. Не вистачає одного – органів військової юстиції, незалежних.
Так. Про які ми дуже довго вже говоримо.
Та не просто говоримо, законопроекти в Раді, вимагаємо, те, те, про що ви вже говорили. В, в, в усіх комітетах монобільшість не хоче і все, і все застопорилось. Так створіть коаліцію національної єдності, і ми дамо хід. І з'являться військові суди. І я як професіонал вам стверджую, що в звичайному суді, от ви називаєте районні, будь-які суди, будь-якого міста, ну який суддя має військову освіту? Який суддя може зрозуміти або не зрозуміти, хай судді тільки не ображаються, плани Генерального штабу.
Згоден.
Ну там навіть...
І обстановку на фронті.
Правильно. А як тоді ви судите військового командира або підлеглого, не розуміючи, не знаючи обставин? А обставини, хто не знає, поїдьте зараз. Мінус одинадцять, мінус чотирнадцять, окопи і так далі. От там засудіть когось. Тільки там будьте суди. Ви ж тут сидите, і все керівництво в, в теплих кабінетах. Туди, будь ласка, і тоді все стане зрозуміліше.